За розповіддю про неспокій. Харків. Я ніколи не забуду того трепетного почуття, з яким ступив на пощерблену вибоїсту бруківку вулиць цього примарного до того для мене міста. Тоді мені щойно перепало з двадцяти двох на двадцять третій рік. І жив я досі лише в глухій провінції, переважно на правобережжі. Подумати тільки, адміністративний центр промислового сходу України, як засвідчував шкільний підручник географії. Промисловий український схід, вугільний та металургійний Донбас, країну шахт і заводів, країну зовсім нових для мене людей. Я щойно побачив навіч уперше, об'їздивши її вздовж і впоперек із театром на гастролях. І незнана досі країна зачарувала мою юнацьку душу романтикою нового бачення світу, романтикою індустрії, романтикою урбанізму. Індустріальним, урбаністичним центром і мав бути Харків. Я добре знав історичну столицю України – Київ. З Києвом так чи інак було пов'язане моє дотеперішнє буття, і я любив Київ і завжди мріяв у ньому жити. Але ж Київ уже не був столицею, а передо мною віднині простилалося якраз столичне життя. Життя у самісінькому центрі, у вирі. Це хвилювало надміру. І самий Харків, столицю, повивало серпанком принадної, тривожної таємничості. Очевидно, кожному знане це почуття, коли замолоду, юнаком з широко розкритими очима їдеш до нового невідомого тобі місця. В грудях холоне радісна і урочиста схвильованість, попереду нове, попереду незнане. Ти відкриватимеш нові землі, побачиш нові обрії, пізнаєш нових людей. Можливо, з таким почуттям і Колумб відкривав Америку. Що ж до мене, то з такими почуттями я підходив до кожнісінького нового села, під'їздив до кожного незнайомого міста. Наш поїзд чомусь прибув не на центральний пасажирський вокзал, а на приміську станцію. Ми їхали, щоб дешевше, товаро-пасажирським поїздом. Ми – то був театр імені Івана Франка. Новітній український академічний драматичний, з власними декораціями, <laughs> костюмерією, <laughs> Бутафорією та перуками, це правда. Відвоювавшися на фронтах громадянської війни, відслуживши вірою і правдою самій гущі пролетарів України, шахтарям та металургам по заводах і шахтах Донбасу, театр переїздив тепер до Харкова, щоб стати столичним центральним театром. І я був у цьому театрі актором. Був кінець літа. Ви уявляєте собі, з яким ентузіазмом прибував до Харкова колектив нашого театру, які творчі перспективи відкривалися перед кожним актором, яка втіха для ні з чим не зрівняного акторського честолюбства. Я теж був у піднесенні, палав ентузіазмом. Тільки їхав я до Харкова не для того, щоб грати інтересні й показні ролі, не з мріями про творчі успіхи на кону та маренням про славу поміж глядачів. Я їхав з театром до Харкова, щоб добутися до столиці, але з театру піти. Отже, поїзд прибув на приміську станцію. Столиця чекала на нас, а десь поруч я сам чекав на себе.